Чиновник Міністерства фінансів С Ш А Брент Нейман заявив, що Міжнародний валютний фонд є надто ввічливим, коли справа доходить до критики економічної політики Китаю. Він вважає, що Ем Ве Еф має бути більш прямим та прозорим, особливо щодо кредитів, які Китай надає іншим країнам. Нейман закликав Ем Ве Еф добиватися від Китаю більшої ясності щодо умов кредитування. Дон Ма обговорив цю тему з І Джей Ентоні, науковим співробітником фонду «Спадщина».
E J, thank you so much for coming on today.
І Джей, дякую, що прийшли. Нейман сказав про побоювання з приводу кредитів Китаю.
So Neyman raised concerns about China giving out loans.
Він закликав Ем Ве Еф добиватися від Китаю більшої чіткості щодо умов кредитування.
He urged the I M F to push China for more clarity about its lending terms.
Чи могли б ви пояснити нам практику Китаю щодо надання екстрених позик країнам, обтяженим боргами, та побоювання Неймана з цього приводу?
Uh, I was wondering if you could explain to us China's practice of making emergency loans to debt-ridden countries and Neyman's concerns here.
Uh, certainly, this is essentially the, the practice of actually going to enslave those nations in terms of debt to China ad infinitum.
Звичайно, по суті, це практика лихварів, тільки на міжнародному рівні. Китай переважно звертається до дуже вразливих країн-боржників і рятує їх, але на умовах, які по суті поневолюють ці країни.
So there will typically be no way for these nations to ever get out from under the thumb of the influence of the Chinese Communist Party.
Вони стають вічними боржниками Китаю. У цих країн зазвичай не буде можливості коли-небудь вибратися з-під впливу Компартії Китаю.
Again, it's very much like, uh, the way a loan shark can ensnare an individual into a kind of debt slavery at the individual level, but this is just being done at the international level.
Це дуже схоже на те, як лихвар втягує людину в боргове рабство, тільки це робиться на міжнародному рівні.
Can you tell us how China is exploiting some of these debt-ridden, uh, countries?
Чи можете ви розповісти нам, як Китай експлуатує деякі з цих країн, які загрузли в боргах?
What are they doing to these countries?
Well, it, it works very similar to uh, when a person, let's say, takes out a credit card and the credit card starts with a zero percent interest rate for a period of time, and there is an incentive for you to go out and spend a lot of money on that card and rack up your balance in the hopes that you can pay off that balance before the, the very punishingly high interest rates eventually kick in.
Це працює приблизно так само, якби людина, скажімо, узяла кредитну картку, яка протягом деякого початкового періоду часу діє з нульовою відсотковою ставкою. У вас з'являється стимул витрачати багато грошей і накопичувати борг, сподіваючись, що ви зможете погасити його до того, як почнуть діяти дуже високі відсоткові ставки. У підсумку багато нещасних людей неспроможні виплатити весь борг і змушені виплачувати кредитору, банку, дуже високі відсотки.
And what ends up happening for a lot of unfortunate folks is that they can't actually pay off all of that debt, and now they're stuck making those very high interest payments to that creditor, to the bank.
У випадку з Китаєм вони часто дають обіцянки країнам на майбутнє, тобто сьогодні ті отримують подачки й, можливо, якийсь розвиток інфраструктури, але в майбутньому їм доведеться заплатити дуже високі штрафи.
In the case of China, very oftentimes what they do is they make countries, sometimes that is that, uh, essentially requires these nations to hand over a tremendous amount of their natural resources, for example.
Наприклад, ці країни передають Китаю безліч своїх природних ресурсів.
So the Treasury official, uh, highlighted this point as well, that, uh, some of the loans don't always appear on the balance sheets of the borrowing nation.
Представник Мінфіну зазначив, що деякі кредити не відображаються в балансі країни-позичальника. Що ви скажете про вплив такої відсутності прозорості?
Uh, can you speak to the impact of this lack of transparency?
Well, it makes it very difficult for other nations to have any kind of facing some kind of financial predicament.
Це дуже ускладнює взаємодію з країнами-боржниками Китаю, особливо щодо міжнародної торгівлі, бо коли ваш торговий партнер має фінансові проблеми, ви з меншою ймовірністю захочете торгувати з ним або мати якусь фінансову взаємодію, якщо ви не торгуєте товарами.
You know, you are very much, uh, you are very, uh, less likely, I should say, to want to trade with those people or want to have any kind of, of financial interaction at all, even if you're not necessarily trading products.
What needs to be done to push for greater transparency from China, uh, regarding its lending practices?
Що треба зробити, щоб добитися від Китаю більшої прозорості щодо його практики кредитування?
Well, One of the ways that has so, so far proven very successful in terms of successful in the, in the United States under the Trump administration, they did a very, very good job of strategically placing those tariffs on certain products and in such a way that it essentially compelled the Chinese Communist Party uh, to stop being such a bad actor on the world stage, to stop uh, undermining American manufacturing, let's say.
Чесно кажучи, одним із найуспішніших способів змусити Китай чесніше грати на світовій арені в найрізноманітніших питаннях стали мита та немитні санкції. Це виявилося успішним. США за адміністрації Трампа провели дуже хорошу стратегічну роботу із запровадження мит на певні товари. Вони, по суті, змусили ка пе ка припинити брудно грати на світовій арені, припинити підривати американське виробництво.
But I've noticed that every time uh, a country, you know, places tariffs on China, the country um, always comes back with a retaliatory measure.
Я зауважив, що кожного разу, коли якась країна вводить мита проти Китаю, він вдається до заходів у відповідь. Чи стримує це якісь країни від запровадження цих мит?
Uh, I mean, does that deter certain countries from wanting to impose tariffs on China?
Well, it depends on the trading partner like the Chinese, in, in which the Trump administration placed tariffs on the Chinese Communist Party.
Це значною мірою залежить від конкретного торгівельного партнера. У випадку зі США ми дуже багато купуємо у Китаю, а вони купують у нас відносно мало.
And essentially what they did was they focused on things that American purchasers would have alternative choices.
Це також залежить від наявності альтернатив. Це саме стосується стратегії адміністрації Трампа, коли вона ввела мита проти ка пе ка.
So instead of buying steel from China, they could buy uh, steel from Sweden, let's say, but only a little bit more.
По суті, вони були спрямовані на ті товари, за якими американські покупці мають альтернативні варіанти.
That meant that the Chinese steel producer, who was already heavily subsidized by the government there, uh, the Chinese steel producer had to essentially eat the cost of that tariff, because if they raised prices any more than just a little bit, Americans would just buy the Swedish steel instead of the Chinese steel.
Наприклад, щоб не купувати сталь у Китаї, вони могли купити її у Швеції, тільки трохи дорожче. У цьому разі китайський виробник сталі, який одержує великі субсидії від уряду, мав сплатити вартість цього мита. Якби вони підняли ціни трохи вище, американці просто купили б шведську сталь замість китайської.
So again, it goes back to uh, it being a very case-by-case basis, not only country by country, but also individual product by product.
Усе залежить від конкретного випадку, не тільки від країни, а й від продукту.
All right, E J, terrific insight today.
І Джей, дякую.
Thank you very much.
Дякую, що запросили.
Thank you for having me.